Так, всім привіт. Ізвічне питання, що ж ми їмо на позиції? Ми раніше брали з собою сири, колбас, намагались інколи на позиціях готувати. Що ж конкретно я їм на позиціях? Це ля паста, ну це в них, бачите, плов. Дуже офігезна штука, правда, тут заявлено, що тут дві порції, ніфіга. Я вам скажу, тут реально одна. Вермішель оцієї штуки. Там в мене є на відео, там де я хавав, прям залітає, як діти в школу. Взяв спробувати такі ось компанії 100 пудов, кашу гречану, кускус, булгурчик. Булгур я їв, до речі, оцієї пачки мені хватило на два рази, як не странно. І достатньо вкусно. Суп гороховий, ну такий от. Я їв ще вчора харчо, в принципі, повноценний суп-суп. Не вот этот вот порошочек в пакетиках, а прям суп-суп. Мівінка. Зешечка. Але я замовив ще у производителей різних ось такого плану їжі готової. І на наступну ротацію я її візьму з собою, буду куштувати і ділитися з вами, що вкусно, що не дуже. Так що і там цінова політика, діапазон, ось, наприклад, як ці, там щось.